Плакала Україна охами та стонами, плакала калина гронами червоними, і могутні сосни в забутті ридали, коли мати сина у бій проводжала. Синку, рідний, схаменися, ти ще зовсім юний. Чує серце, не вернешся, заб'є ворог лютий. Притискала до серденька, голосила гірко, слізоньками умивала курчаву голівку. Чуєш, гудуть вітри, сину, громом йдуть зі сходу, сунеться на Україну буря та негода. Не ходи, благаю, синку, ти ж іще дитина, на кого ж мене залишиш, на кого покинеш? Він пішов. Кипіло в грудях хоробре серденько, на прощання пригорнувши заплакану неньку. Ти чекай мене, матусю, не втрачай надії. Треба вигнати з країни тії вітри злії. Не журись, не побивайся, як у полі згину. Я ж для тебе, я ж за тебе, я ж за батьківщину. Він пішов, а з ним ще 300 синів України. Хоч ще юні та безвусі, але незборимі. Їхній крик відчайдушний пробив далечінь. І до неба полинуло 300 мечів, і упали на сніг у нерівнім бою за Вкраїну, за волю, за неньку свою. Не повернуться більше до рідної хати, не зустріне, не пригорне заплакана мати, постріляні, порубані, але незборимі. Зостануться тут лежати сини України. Заридала калина червоними гронами, розбилася об сніг білий краплями червоними.
На вигоні На вигоні огонь горить, а на село полум'я.